Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я дуже радий сьогодні бачити мою гостю. Я дуже радий, що вона змогла вирватися на ці двадцять хвилин, прийти до мене і поговорити про дуже і дуже важливі теми. Сьогодні в мене в гостях директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради пані Валентина Романівна Войткова. Валентина Романівна, раді вас, радий вас бачити.
Вітаю навзаєм.
Я дуже радий, що ви вже себе нормально почуваєте.
Дякую.
Тому що в цій ситуації, я маю на увазі ситуація, і діти вийшли з канікул, і потім пішли одразу на онлайн, і ми, дорослі, це все відчули. Здоров'я, здоров'я, здоров'я вам і всій абсолютно вашій великій команді, соціальній команді, яка опікується і працює на благо Вінницької територіальної громади.
Дякую.
Е, саме про це сьогодні будемо говорити, про соціальні програми і структури, соціальні структури, які існують у Вінницькій територіальній громаді. двадцять п'ятий рік вже пройшовся так нормально, ми вже от ось-ось-ось-ось маємо зайти майже в сотню днів е, нового року. Які м, програми і соціальні програми на старті або вже запущені з нового року в нашій громаді?
Е, Так, дійсно, е, головне завдання соціальних структур міста, Департаменту соціальної політики – це е, е, першочергово допомагати людям, як цивільним, так і ветеранам, всім тих людям, категоріям, верствам населення, хто того потребує. Для того і в нашій громаді існують ряд програм, ряд напрямків, але першою такою потужною програмою це є основні напрямки соціальної політики Вінницької міської територіальної громади.
Це база, це основа.
Це база, основа, де вібрано вся, вся та допомога, і соціальна, і матеріальна, і гуманітарна.
Угу.
Програма досить об'ємна, важлива, вона включає чотири розділи. Найбільшим розділом, таким першим є це надання допомог, пільг, компенсацій, це пільговий проїзд, це надання матеріальної допомоги, це надання е, різних таких компенсацій і муніципальних, які гарантовані державою є, а це місто, громада підтримує певні категорії, які того потребують. Це надання і соціальних, і реабілітаційних послуг, що це теж є досить важливим, тому що громада потребує послуг, вивчення потреб громади і впроваджуються нові соціальні послуги. Це робота з громадськими організаціями, які мають соціальне спрямування. Це теж досить важливо, важливо, тому що органи влади, виконавчої влади і чи самоврядування, і коли йде робота з громадськістю, і все йде в одному напрямку на підтримку людей, на ветеранську політику, це досить важливо.
Угу.
А також і розділ є досить такий вагомий теж, це підтримка багатодітних родин, підтримка інституції сім'ї. Це щодо такої програми нашої комплексної, яка, як я говорю, включає ряд таких питань соціальних.
У двадцять четвертому році було спрямовано з бюджету територіальної громади понад триста тринадцять мільйонів. Але ми на цьому не зупиняємося. Дякуємо міському голові Сергію Анатолійовичу Моргунову, міській владі, тому що програма завжди моніториться, доповнюється новими напрямками. І важливо, коли в громаді існують муніципальні пільги, крім тих, які і передбачені державою.
Угу.
Адже основне завдання в нас – це щоб люди вчасно отримали всі види адресних державних допомог, щоб вони були правильно нараховані, щоб якісно надавались соціальні послуги, тобто послуги адміністративні, соціального спрямування. Це важливо для людей, коли людина приходить чи в прозорий офіс, чи в іншу соціальну структуру, коли вона відчуває нормальне ставлення, повагу, увагу, коли вона відчуває себе комфортно, адже в нас є талонна система, яка не змінилася, тобто електронна. Це все, все це в комплексі і дає відчуття людини, що людина, про неї є турбота, за яким пріоритетом і ми працюємо.
Угу.
І важливо, щоб розуміли фахівці, команда соціальна, всі структури. І тільки коли всі структури соціальні, це і територіальний центр, і центр соціальних служб, і реабілітаційний центр наш «Гармонія» імені Раїси Панасюк, і департамент соціальної політики. Коли ми всі розуміємо, що в пріоритеті в нас є людина, і ми працюємо для людей, і ми працюємо, всі сили кидаємо в тилу для того, щоб скоріше настала перемога, і це наше основне завдання, яке ми можемо надати, щонайменше зробити для перемоги тут, то це важливо.
Угу. Угу.
Тому і на двадцять п'ятий рік є програма ще, програма підтримки захисників і захисниць, безвісти зниклих, також воїнів за особливих обставин під час повномасштабного вторгнення. Тому ця програма досить така, знаєте, важлива, тому що це ветерани, і ми розуміємо, завдячуючи кому ми ходимо на роботу і спокійно почуваємо себе. Тому важливо підтримувати таких, такі родини, ветеранів, ветеранок, які повертаються, будуть повертатись. Тому з цією метою в нас і продовжується робота щодо спілкування з такими ветеранами, системні зустрічі з родинами загиблих наших оборонців. У нас створена з минулого року при міському голові Рада родин загиблих, і головою ради є Вікторія Колмикова, це мати загиблого азовця.
Угу.
І питання вирішуються досить радою такі потужні, і вони різнобічні, такі різні питання. І вони піднімаються на рівень такий, де дотичні всі департаменти, структури включаються і вирішується питання. До речі, в нас рада була створена вперше, одна, ну, одна з перших в Україні, а далі вже в інших громадах теж створювались такі.
Угу. Побачили, як у нас, і зрозуміли необхідність.
Так, да. Це до необхідність, тому що дійсно комусь потрібно доносити ті питання, взяти на себе таку відповідальність, щоб це все запрацювало і е, бачити деякі якісь недоліки і сприяти тому, щоб їх не було.
Угу. Пані Валентина, вибачте, я от хочу дізнатися ще про те, що а, ви ж ведете обов'язково е, звітність, ну так, грубо ми кажемо, да, статистику, ведете статистику, мені не дуже іноді подобається слово, хоча воно найбільш е, повно і чітко відображає те, що я хочу запитати.
Так. Угу.
Статистика за минулий рік, на початку цього року, хто найбільше до вас звертався з одного боку, кому найбільше ви, е, ваша структура, структура соціальної допомоги надала м- тої самої, вибачте за тавтологію, тої самої допомоги? Хто найбільше? Чи це ветерани і сім'ї ветеранів, сім'ї е- загиблих, зникнувших? От це ветеранська спільнота, умовно скажемо. Чи це, е, як ми раніше до війни з вами зустрічалися, до повномасштабного вторгнення ми зустрічалися і казали, пенсіонери. У нас пенсіонери найголовніше, тому що у них питань дуже багато, тому що вони серцем неспокійні, приходять і іноді ставлять такі питання, але ми їх вирішуємо. От хто?
Ну, якщо ми дійсно візьмемо двадцять четвертий рік, то я хочу сказати, що до прозорих офісів соціального спрямування до нас звернулося, поступило звернень людей, як би скажемо, звернулося понад сто чотирнадцять тисяч осіб.
Угу, угу.
Я не можу сказати, що це все люди, скажімо, чи пенсійного віку, поважного віку. Це всі ті люди, які оформлювали, звертались за оформленням того чи іншого виду допомоги. Чи це допомога при народженні дитини, це молоді люди, чи це допомога при, чи це малозабезпечена допомога, чи це допомога на проживання як внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Це різні категорії людей. Але слід сказати, що з цих звернень, наприклад, є і люди, які прийшли, але є ще і письмові звернення поступали, на які ми давали, віддава, надавали відповіді, і теж якби позитивно були вирішені.
Угу, угу.
Також це і ветерани, тому що ми разом із нашими фахівцями із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, де Вінниця перша була і в експериментальному проєкті брала участь, а зараз, ну, вже держава доопрацювала цей механізм і вже виділена субвенція на роботу сервісного офісу, скажімо, фахівців із супроводу, то теж можна сказати, тому що наші хлопці і дівчата, саме фахівці супроводу, вони розглянули звернення разом, ну, з приводу ветеранів, які зверталися, чи членів їх сімей, вони розглянули біля чотирьох тисяч звернень і надали понад десь біля сорока тисяч послуг. Ці цифри говорять самі за себе, і Вінниця має позитивний досвід, яким ми пишаємося, тому що тільки у співпраці з, саме з фахівцями супроводу, з хлопцями, які прийшли ті жахіття війни, і коли до них приходить ветеран, ветеранка, вони спілкуються як рівний з рівним, рівному, І важливо, коли от мої працівники соцполітики, Центру соціальних служб чи територіального центру, коли разом ми і разом фахівці із супроводу, ми відвідуємо реабілітаційні центри, ми відвідуємо госпіталі, ми відвідуємо лікувальні установи, ветеранські простори, де ми доносимо свою інформацію, наприклад, нормативного, чинного законодавства, як встановити статус, як пройти шлях ампутанта, якщо хлопець чи дівчина потребує цього.
Угу. Рівний з рівним, та. Угу. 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 Потребує цього, та.
Тому що, ви знаєте, тільки разом воно спрацьовує і потрібно працювати на випередження, тому що є люди з громад, які зараз проходять реабілітацію, наприклад, в наших закладах в місті, нашій територіальній громаді, і вони не, не те, що не знають про міські програми, які існують і їхній громаді, в їхній, а вони не знають навіть тих пільг, які держава надає, тобто гарантовані державою.
Угу. Угу.
Тому потрібно широку роз'яснювальну роботу робити і підказувати, виходити на ті військові частини. Ми плідно співпрацюємо також, я можу сказати, з Т Ц К, тому що нам потрібно знати людей, сімей, де є мобілізовані люди. Якщо мобілізований чоловік, там, чи дружина, чи брат, чи сестра, ми май-, ми маємо брати таку сім'ю на супровід, аби він спокійно воював, вніс службу, а і був спокійний за свою сім'ю. Саме з цією метою є розпорядження міського голови про посилення соціального супроводу таких сімей.
Угу.
Ми вивчаємо їхні потреби, ми складаємо акт надання соціальної, психологічної допомоги, чи це питання юридичного характеру, чи це питання пенсійних виплат. І вже всі разом от дотичні такі структури, ми тоді засідаємо, є в нас такі координаці-, засідання координаційного центру, де ми це все розглядаємо, і всі структури вирішують, кожен по своєму напрямку, допомогу такій родині, і там, де можна, по можливості і неможливості, але також важливо переспрямувати, якщо це не наше питання, але проконтролювати, щоб воно було виконано і зробити все можливе для такої сім'ї.
Угу. Навіть кількісно це колосальна робота. Це колосальна робота з точки зору опрацьованих документів, з точки зору опрацьованої інформації. І тут абсолютно логічно буде в мене запитатися, а як ваша команда? Хто в вашій команді? Як команда справляється з цим всім? Коли вона встигає, дівчата, чоловіки, хлопці, коли вони встигають це все робити?
Хлопців у нас мало, скажімо так, тому що
Так, ви почали з най- най- найболючішого, я розумію.
так, да, і навіть ми, ми знаємо, що військовий час зараз, військовий стан, але навіть коли був мирний час, у нас більше жінок. Департамент складає у нас на сьогоднішній день штатна чисельність це сто п'ятдесят три людини. Є люди, які працюють по трудових угодах, а є посадові особи, тому що є певний період, поки ти дійдеш до певні, певні вимоги до посадової особи, тому оформляємо поки по трудовій угоді, а далі вже приймається людина, пройшовши там відповідні перевірки.
Угу.
Але не залежить від, напевно, від того кількісного складу, залежить від самого стану душі, як, як ти працюєш, наскільки ти любиш людей, як ти віддаєшся своїй роботі. І коли ти бачиш результат, коли ти бачиш задоволені очі, коли ти бачиш, що людина дійсно, ти допоміг людині, і тобі, знаєте, є така приказка, кажуть, що якщо тобі скажуть три рази дякую в день, то в тебе день пройшов вдалий, що це не, ти не, не зря його, то кажуть, прожив.
Вдалий, вдалий день. Угу.
Тому важливо не те, що тобі казали дякую, а важливо, коли ти бачиш результат, і ти, ти там дозвонилася, вирішила, зробила, і людині для цього вона бачить, що з нею турбуються, нею опікуються. Адже головне, якщо беремо наших ветеранів, то навіть і вислухати, це теж досить потрібно вислухати. А коли ти з увагою, з повагою, з турботою, оце на сьогоднішній день добре. Але команда має, вибачте, але так, дійсно, коли команда працює єдино і один одного розуміє і не дає того збою, чи це гуманітарні набори разом з міжрегіональним координаційним штабом, в яких ми роздали сорок тисяч таких наборів, тому що воєнний стан, люди з низьким рівнем доходів, пенсіонери, дітки в сім'ї є з інвалідністю, багатодітні сім'ї, тобто соціальна допомога, така гуманітарна, то це важливо.
Але при тому, от, угу. Прошу.
Люди розуміють, що вони працюють для того, аби допомогти людині.
Угу.
В пріоритет турбота у нас на сьогоднішній день, ми працюємо за головним пріоритетом, адже наша громада працює, це безпека і оборона, стійкість і турбота. Але саме соціальне життя, соціальні структури міста – це саме життя людини від народження впродовж життя. Тому турбота про людину – це головне те, що ми маємо робити. Турбота, повага до ветеранів – це взагалі не, як то кажуть, не обговорюється.
Не обговорюється. Угу.
Тому всі виклики на сьогодні, на сьогоднішній день всім важко, але ми не маємо права е, казати, що нам важко. Ми знаємо, що ми всі потребуємо психологічної допомоги, йде вигорання, але в окопах важко. А тут ми докладаємо всіх зусиль, ми тут живемо.
Угу. А тут ми живемо, так. А, Валентина Романівна, стосовно психологічної, ми не один раз це вже говорили, психологічна допомога, я знаю, що вона у вас існує. А ось що мене цікавить. Мене цікавить питання стосовно е, тих, е, можливо, особливо гострих напрямках роботи. Це і робота з ветеранами, це і робота з сім'ями е, загиблих. Чи вже є, чи, можливо, планується в цьому році зробити ще якісь додаткові проєкти і ще якби підсилити оці напрямки соціальної роботи е, в структурі?
Психологічна допомога – це досить важлива допомога. Колись ми говорили, я була в студії у вас, ми говорили, що люди трохи соромляться звертатись. Зараз це вже настільки активно і необхідно, звертаються люди, люди з дітьми, сім'ї, поодиноко, групові навіть проводяться такі нашими фахівцями Центру соціальних служб, психологами, така робота групова, індивідуальна.
Угу.
Це досить важливо. І важливо те, що у нас в місті Вінниці, місто Вінниця взяла одним із перших, пройшла такий шлях, і саме щодо надання такої соціальної комплексної послуги, а в першу чергу це психологічна допомога, у нас існує центр життєстійкості. І туди звертаються усі люди, пересічні громадяни можуть бути територіальні громади, можуть бути переміщені особи.
Угу.
Це хлопці, це дівчата, це ветерани, які повернулися, чи які прийшли в відпустку, чи просто їхні батьки, чи це члени сімей, родин загиблих, померлих наших героїв. І досить важливо, що цей центр існує, він надає різну допомогу. Як я вже сказала, вони проводять виїзні такі групові надання психологічної допомоги, індивідуальної допомоги. Центр він працює на проспекті Космонавтів тридцять, третій поверх. Є, ну, скажімо, життєстійкість, цей центр, він розвивається, і ми працюємо над тим, щоб не, не тільки був він у нас в місті зараз один, наприклад, територіально там центр Вишенька і центр обслуговує.
Угу, угу.
Ми працюємо і над тим, щоб ще локально десь його розмістити, щоб могли люди Замостя, мікрорайону, старого міста, скажімо.
Ну, тобто, ділимо, ділимо прав, правий берег і лівий берег.
Тобто ще одне ділимо, да, тому, так, да, тому що...
От на правому березі є, і тепер, щоб на лівому ще було.
Да, тому що ми бачимо важливість цього проекту і що дійсно він гарно зайшов, затребуваний, да, правильно ви сказали, затребуваний, тому що психологічна допомога це досить важлива.
Угу. Затребуваний.
І ми працюємо із міжнародними донорами, які надають психологічну допомогу і нашим фахівцям супроводу, і нам проводили тренінги, бо без тренінгів нікуди. Це Лікарі без кордонів, це МОМ, Міжнародна організація міграції. Тобто, завдячуючи таким громадським організаціям, небайдужим міжнародним донорам, робота проводиться. І якщо людина відчуває, не потрібно замикатись, не потрібно бути одною, адже ми знаємо, що стійкість людини – це стійкість громади, і це важливо. Не потрібно мовчати, потрібно це обговорювати, адже разом воно краще долається і вирішується.
Це е, підйомне питання цього року, двадцять п'ятого року, зробити ще на лівому березі. Як ви думаєте?
Я думаю, що підйомне, ми над цим працюємо.
Угу.
Е, окей, і я так розумію, що ті проекти, про які ви вже говорили, і напрямки, про які ви вже сьогодні озвучили, вони, звісно, не будуть звертатися, а навпаки, вони будуть тільки посилюватися. Е, я маю на увазі це і робота, знову-таки, з нашими е, шановними, а, от не хочу казати пенсіонери, людьми золотої пори, так скажу, так? І так само, в першу чергу, це і воїни, і ветерани, і сім'ї, які потребують, ну і діти також, тому що не забуваємо, це, це великий комплекс, це великий комплекс, над яким ви практично постійно працюєте.
Да, це обов'язково.
Я щиро вам дякую. Маю тут зупинити вас, пані Валентино. Ви бачите, я мовчав сьогодні <laughs> майже цілий ефір мовчав, тому що дуже структуровано ви відповідали, ви дуже структуровано говорили про роботу соціальних структур Вінницької територіальної громади. Єдине, що встигаю ще сказати, Валентина Войткова, директорка Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради, завжди відкрита, завжди знайде для вас час, завжди її команда вам допоможе. Треба, звертайтеся. Навіть за елементарною простою порадою звертайтеся. Я не можу сказати, що абсолютно всі завжди обов'язково будуть вам раді, но вас вислухають, вам нададуть кваліфіковану, висококваліфіковану і професійну пораду, і повірте, однією, як мінімум, однією проблемою у вас в житті стане менше завдяки на вашій чудовій команді.
Дякую, дякую, дякую.
Я вам дуже дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.